вісімдесятип'ятирічна пані Людмила з Білопільщини дякує лікарям за врятоване життя. Жінку доправили до кардіологічного диспансеру з гострим інфарктом міокарда.
Дома погано ж було то, дихала дуже тяжко. Як повернуся, больно вроді.
Жінці оперативно встановили діагноз, провели ангіографічне дослідження та встановили два стенти.
Єдине, що буде їй нагадувати про операцію на серці, маленький прокольчик на руці два міліметри діаметром.
Такі операції в обласному клінічному кардіологічному диспансері проводять вже десять років. Відтоді в закладі працює програма лікування гострого інфаркту і встановлено перший в області ангіограф.
Внизу знаходиться рентгенівська трубка, яка випромінює рентгенівське випромінювання. Да? Зверху знаходиться детектор, який приймає ці промені. Завдяки цьому детектору зображення відтворюється уже на моніторі самого ангіографа.
Завдяки цьому обладнанню та вмінням медиків, отриманим під час спеціальної підготовки в столичному інституті серця, рятують сотні життів.
Ця програма з перших місяців своєї роботи показала свою дуже велику ефективність. Ну, фактично зі всієї області сюди стікалися пацієнти з гострим коронарним синдромом. Ми оперували їх, робили їм коронарографію, виконували стентування.
Завдяки цьому вдалося знизити летальність пацієнтів з гострим інфарктом з шістнадцяти до трьох-чотирьох відсотків, говорить директор кардіологічного диспансеру. Ангіографія дозволяє лікарям побачити, у якому стані життєво важливі артерії.
Перед тим, як робити якісь втручання на судинах, ми маємо їх подивитися, подивитись їхню прохідність завдяки введенню контрасту безпосередньо в коронарну артерію.
Якщо виявляють бляшку, що порушує кровопостачання, встановлюють у судину стент – тоненький металевий каркас, що рятує життя.
Металічний каркас, який розширить артерію в цьому місці, дасть прохідність кровотоку, ну, нормальному кровотоку, для того, щоб оці всі віддалені ділянки, віддалені, отримали свою кількість кисню.
Через невеликий прокол у тілі медики добираються до необхідного місця в кровоносній системі і проводять стентування.
Я кручу індифлятор, і балон роздувається разом з стентом. Він роздувається, я нагнітаю зараз десять, дванадцять, чотирнадцять атмосфер. Потім цей стент, це ж він так притискає бляшку до судин, до всіх стінок. Потім я здуваю цей балон, стент залишається в артерії, а балон убирається.
Стент залишається в артерії назавжди, забезпечуючи нормальний кровотік. Та якщо при гострому інфаркті оперативно не виконати таку операцію, наслідки трагічні.
Це небезпечно тим, що сорок відсотків серця не отримує крові. Це, це серце-насос, серце качає кров. І такі пацієнти, на жаль, часто помирають, якщо не надана допомога вчасно і в повному об'ємі.
В обласному кардіологічному диспансері нарощують потужності і планують надалі розвивати кардіологічну службу.
У нас зібрана дуже сильна, класна команда професіоналів, людей, які люблять свою роботу, які віддані своїй справі, Самі ну, жорсткі дні війни показали, що ця команда вона працює, вона надійна, майже ніхто не виїхав. Робилися коронарографії, стентування пацієнтів під розриви і автоматні черги.
У планах медиків встановлення водіїв ритму серця, більш відомих як кардіостимулятори, і проведення операцій на відкритому серці.
Існує мрія за будівництво кардіохірургічного корпусу і розвитку відкритої кардіохірургії в Сумської області, бо, на жаль, ми єдина область в Україні, де немає відкритої кардіохірургії.
Відповідні навчання та перемовини щодо розвитку матеріально-технічної бази вже тривають. Тетяна Мостіпан, Максим Близнюк. Новини С Т С.